З хвилини на хвилину п'ять багатотонок із вантажем допомоги, що його зібрав гуманітарний штаб при фонді Ріната Ахметова, вирушать з Маріуполя до Донецька. Кореспондентка "Событий" Вікторія Чистюхіна відстежує подію на місці. Вона на зв'язку зі студією. Вікторія, вітаю тебе. Чи вже завантажили машини і що повезуть донеччанам?
Так, Олександра, машини вже завантажені, вони готові, аби з хвилини на хвилину відправитися до Донецька. Зараз триває а, процес розподілу вантажу на продуктові набори. Волонтери із підприємства Ілліча, Азовсталі вже на місці, вони працюють і а, вже з хвилини на хвилину закінчиться процес завантаження машин саме до Донецька. Ну а зі мною поряд знаходиться Надія Півінська, це волонтер, яка, власне, слідкує за процесом завантаження. Надія, скажіть, будь ласка, який саме процес триває і яка специфіка, і що саме повезуть до Донецька сьогодні?
А, сеч- На данный момент мы загрузили девять тысяч э, продуктовых наборов, а, которые будут э, сопровождаться сотрудниками М Ч С э, до Донецка. А, На месте их э, примут волонтеры, а, себе разгрузят и э, развезут э, нуждающимся м, людям.
Скажіть, будь ласка, що саме сьогодні потребують люди і що у продуктових наборах, які, власне, до Донецька відправляться? Чи є якісь а, моменти, які відрізняють їх від інших наборів?
Да, э, в наши наборы <laughs> сейчас, э, в них э, м, гораздо больше продуктов, то есть там не один вид крупы, а четыре вида крупы, э, сахар, э, мука, э, консервы, все необходимое э, на данный момент для нуждающихся людей.
Дуже вам дякую. Це була Надія Півінська, яка слідкує за процесом завантаження машин, які відправляться з хвилини на хвилину до Донецька. Ну а що стосовно продуктових наборів, то вони включають у себе цукор, олію, крупи, макаронні вироби, консервні рибні, молоко згущене, чай, пряники, свічки, сірники, предмети особистої гігієни, а також дитяче харчування, де воно зараз особливо необхідне. Кожен продуктовий набір важить десять кілограмів, і у цілому другий рейс е, і другий ешелон гуманітарної допомоги при фонді Ріната Ахметова включає в себе три з половиною тисячі тонн допомоги. До Донецької області продуктові набори відправляться до двадцяти одного міста, а до Луганської – до сімнадцяти міст. Нагадаю, цими хвилинами вже п'ять фур готові, і вони готові відправитися до Донецька, до зони, де ще тривають бойові дії. Олександре.
Дякую. Вікторія Чистюхіна про гуманітарну допомогу жителям Донецька. Ну і нагадаю, що вантаж мають доправити туди вже за кілька годин.